Слава Ісусу Христу! На зв'язку Аля Дорик. <clears throat> Алічка. Коротше, коротше, те саме, кого ви хотіли подивитися. Отож, я вже знімала вірші про те, що я читала в лютому. Я... Чекайте, що я знімала? Вірші? Відео, господи, прости. Дах їде. Ні, просто тільки що я працювала над літературою, а тут вирішила відосики познімати, називається. Дах їде кудись, непонятно куди. Отож, <coughs> попереднє відео було про лютий місяць, ще двадцять четвертого року, дуже застаріле. <clears throat> Ні, просто я рідко знімаю, будемо чесні. От, і нарешті я вирішила познімати відосик про березень двадцять четвертого року, а точніше про те, що я взагалі тоді читала. А читала я доволі класні книги, до речі. Тож, варто вам таки з ними ознайомитись. Можливо, почитаєте, можливо, вони вам зайдуть, можливо, ні, побачимо. Але погнали. Отож, почала я березень з книги Бріджертони «Герцог і я». Книга віватівська. От, книга класна, книга мені дуже сподобалась, написана гарно, надрукована якісно, спойлер, вона дуже класна. Вона дуже класна, тому що я дивилася серіал, і книга набагато крутіша, ніж серіал, чесно. Серіал гарно відзнятий, так. А, але книга, господи, прости, це було щось неперевершене. От. Вона мені дуже насправді сподобалась, і я хочу наступні частини прочитати, але вони коштують до халєри. Цю я взагалі купила на книжковій барахолці. Про що може йти мова, якщо я купила її на книжковій барахолці? Отже, ну, наступні, понятно, що будуть не з дешевих, і наступні я теж шукатиму на барахолці. Або мені хтось їх подарує, як варіант. Тому що купити їх десь в магазині чи видавництві, м-м, без шансів, дуже дорого, дуже. Боже. Потім, після Бріджертонів, власне, вони мені дуже сильно зайшли, там, скажімо так, любовна історія. От, в Британії доволі красиво, культурненько. Згадайте красивий Лондон там вісімнадцятого чи якого століття. От. Дуже красиво, дуже, мені дуже сподобалось. Бали, оця вся, цей весь вайб. Хоча, звісно, цей ярмарок наречених це трошки по-сексистськи, але, ну, блін, це віяння епохи, змирімося з цим. От. Коротше, вирішила я трошки осучаснити свою, свій читацький вайб і вирішила прочитати книгу «Зникнувші близнюки». Це про події Другої світової, вже трошки більш сучасне, трошки більш свіже. <clears throat> От, події Другої світової тісно переплітаються з подіями теперішнього, скажімо так. Не буду сильно спойлерити, прочитайте, поймете.
Коротше, прочитала я «Зникнувші близнюки», при цьому я їх читала вже вдруге, тому що вперше я прочитала цю книгу ще у далекому сімнадцятому-вісімнадцятому роках, вісімнадцятому, по-моєму. От, купила її в місцевій книгарні, тоді вона ж тут була. От. Потім її закрили, потім ця будівля стояла неприкаяна, так би мовити, потім там відкрили кав'ярню, і на сьогодні тут книгарні нема. Обідно. От. Е, власне кажучи, купила її там, вона мені дуже сподобалась, я її вперше тоді прочитала, потім ось перечитала в березні двадцять четвертого, не пошкодувала, тому що книга класна. От. І потім я вирішила прочитати книгу, яку мені подарувала моя подруга Наталка. Це «Мисливець на відьом». Книга, щоб не збрехати, офігенна. Книга офігенна, вона мені дуже сподобалась і десять з десяти рекомендую. Загалом книга сама по собі класна, книга цікава, книга незвична. Доволі незвично було її читати, тому що в моїй бібліотеці таке попадається рідко. От. Але вона мені зайшла. І, власне кажучи, буду вдячна вашим донатам, поширенням, вподобайкам, коментарям, переглядам, переглядам з інших акаунтів. Байдуже, будь-який актив буде дуже даже приємний і мені, і, власне кажучи, тим, кого я поширюю тут під описом. Тому очікую від вас приємного активу. Буду дуже вдячна. Всіх цілую, всіх па-па.